Вилікуватись допомогла молитва. Більше десяти років Галина Іванівна, яка проживає у місті Нетішині, хворіє артрозом. Офіційна медицина не рятувала. Лікарі радили готуватись до операції заміни суглобів. Зовсім випадково жінка дізналась про Тетяну Онопріюк, яка в Києві очолює єдину в Україні духовну православну поліклініку, приватне підприємство «Віола лікування тіла душі Віола Л Т Д» та розробила спеціальну методику лікування тіла через зцілення тіла душі. До речі, Тетяна Онопріюк – землячка Галини Іванівни, вона родом із села Улашанівки Славутського району і не так давно здійснювала прийом у Нетішині. Але тоді пані Галина цього ще не знала, тож на лікування, яке, за її словами, виявилось успішним, їздила до Києва.
И я очень довольна, очень. Я, можно сказать, почти не ходила, еле ходила. Когда я к ней поехала, я прошла э, курс лечения, и вот, слава богу, хожу, все в порядке.
Натхнена своїм зціленням, Галина Іванівна хоче звернутися до інших недужих людей із проханням не зневірюватись. Радить довіритись Тетяні Онопріюк як своєму духівникові, яка, за її словами, силою молитви допомагає у лікуванні хвороб, перед якими безсила традиційна медицина. При цьому дуже багато важить віра в Бога самої людини.
Должна быть очень сильная вера. Вот так. По вере вашей да дастся вам.
Пацієнти Тетяни Онопріюк – люди із різними хворобами. Галина Іванівна розповідає, що за час свого лікування з деякими з них потоваришувала і тепер періодично зізвонюються. Всі дякують своїй цілительці за радість повернення до повноцінного життя.